Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Сьогодні по обіді росіяни вдарили авіабомбами по містечку Оріхів на Запоріжжі. Один чоловік загинув, ще одного поранено. Тим часом у нашому генштабі повідомили про знищення чергового дорогого ворожого ударного вертольота Ка-52, відомого як «Алігатор». Троє поранених сьогодні і на Харківщині. У селищі Шевченкове Куп'янського району під час обстрілу з реактивної артилерії травмовано двоє жителів. Тут пошкоджено щонайменше 40 будинків. У селі Вільхуватка, це теж Куп'янський район, поранений 40-річний чоловік. Це був артобстріл. О 3:30 ранку росіяни вгатили ракетами по передмістю Харкова, селищу Хорошеве. Там вщент зруйновані два будинки, ще півтора десятка побило уламками. У людей потрощило дахи, вікна, фасади. Минулося без постраждалих. Як розповіли сусіди, власники зруйнованих будинків саме напередодні ввечері поїхали до Харкова.
Попередньо були використані дві ракети «Калібр», які були запущені з акваторії Чорного моря. На місці частково зруйновано близько 12 приватних житлових будівель, на території однієї з яких відбулася пожежа.
Місія МАГАТЕ прямує в Україну. Їдуть перевірити ситуацію на Запорізькій АЕС після підриву Каховської ГЕС. Анонсував у Твіттері очільник організації Рафаель Гроссі. Також він планує зустрітися з президентом України і представити програму допомоги в ліквідації наслідків. Тим часом, за даними Енергоатому, рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний понад 16 метрів. Цього цілком достатньо для забезпечення потреб станції. Енергоблоки ЗАЕС не працюють з вересня 2022-го, тому для їх охолодження потрібно менше води. За словами керівника Енергоатому Петра Котіна, крім Каховського водосховища є ще кілька джерел підживлення ставка охолоджувача. Це мобільні насосні установки, які можуть розгорнути за необхідності, а також використання підземних свердловин питної води. У частині Херсона від завтра вводять тривалу комендантську годину. Пересуватися у корабельному районі міста можна буде лише з 12 до 15 години. Триватимуть такі обмеження до 19 червня. Це найбільш підтоплений район міста. Зараз людям, які тут залишилися, воду та їжу доставляють волонтери. Цю частину міста росіяни ще й постійно обстрілюють. Наша Ольга Читайло виїхала туди разом з американськими волонтерами. Ці кадри знімали вчора. Відтоді вода ще більше відступила. І місцеві сподіваються, що невдовзі до них можна буде добратися не човном, а автомобілем.
Волонтери збираються в одному з районів Херсона. Ближче до води дозволяють під'їхати лише одній автівці з метою безпеки.
Ну, могут сейчас обстреливать, да.
Для засновника фонду Global Empowerment Mission Майкла Капоні це не перший такий виїзд. У найвіддаленіших підтоплених районах був буквально напередодні. Його команда допомагає Україні з перших днів війни. Коли надійшла інформація про підрив дамби, разом з фондом Говарда Баффета відреагували швидко.
Скоординувалися з місцевою владою, поставили 80 вантажівок допомоги, 800 тисяч літрів води, 100 генераторів, 30 фур з їжею.
Зараз цю їжу та воду волонтери їдуть роздавати туди, куди можна добратися лише човном. Він вже чекає біля берега.
Давай сюда, Саня! Давай, чтоб забрал прицеп и уехал.
Зараз сильний дощ, і це нам на руку, бо ворог не може за нами слідкувати з допомогою дронів.
Це краще по безпеці, ну, щоб вітер не балувався сильно. Так все буде дуже добре.
За кермом місцевий житель Володимир. Він на своєму човні теж допомагає херсонцям з перших же днів після катастрофи. Пояснює Майклу, чому для нього це так важливо.
Это мой район. Я с детства вырос на этом районе.
Чоловік каже, з родиною після початку війни виїхав в Австрію, але не зміг там залишатися і повернувся.
Там все блистить, все красиво, дуже гарно. Але там нема нічого, то, що мені подобається. Я живу, коли я їду на човні. Вода вон.
Майкл звертає увагу на те, що з-під води вже видно траву, а напередодні тут все було затоплено.
Вода спала за цю ніч, за цю вчорашнього дня на 50-60 сантиметрів.
Ви це відчуваєте?
Звісно, відчувається. Ми вчора на спуску лодку спускали, так нам прийшлося йти вже по прямій.
Вода стрімко відходить і подекуди вже навіть човен не може пройти. Ми прямуємо на острів, це район Херсона, який найближче до російських позицій. Врешті наша перша зупинка, тут живе лише один чоловік, привезли йому питну воду.
Водичку привезли вам, водичку дам.
Здрасте.
А ви тут залишаєтеся, ви не виїжджаєте?
Да, так уже поздно выезжать, вода уже падает. Тут еще там у соседей должен быть охранник.
Угу. І все, да?
Они на крыше сидели, а сейчас дождь, я не знаю, где они.
Прямуємо далі. На цій ділянці глибоко, з-під води видно лише дахи приватних будинків.
Это частный сектор. Тут машины подъезд. Это сауны были на сдачу вот здесь.
Запливаємо у район багатоповерхівок.
Тролейбусні дроти.
Ага.
Вокруг цього, це ж ми їдемо по дорозі, яка вокруг цього мікрорайону, навколо.
Все обстріляно.
Кто и живет в подъезде?
Відгукуються у наступному будинку. Люди запитують, чи є хліб, гумові чоботи та чи можна зарядити телефони. Скільки вас залишилося в під'їзді? Скільки вас людей в під'їзді живе?
7 квартир, да, живет?
У кожного була своя причина залишитися.
Я завхоз в кооперативе, вода
Тобто ви залишилися, щоб швидко включитися в роботу? Окрім того, каже Микола Іванович, не змогли вивезти тварин.
Ми їх питалися вивезти, до полпуті доводимо, вода чуть глубже, вони тікають.
Волонтери віддають людям харчі та воду і прямують назад. Кожен такий рейс – небезпека і для них, адже росіяни вже не раз цілили саме у волонтерські човни. Володимир з жалем дивиться на свій рідний район. Спершу жорстоко обстріляний, а потім затоплений росіянами. Каже, найбільше боїться, щоб острів не перетворився на зону відчуження. А найбільша мрія, щоб сюди повернулося життя. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Уже кілька днів у Чехії збирають допомогу потерпілим від підтоплень на Херсонщині. У Празі є кілька пунктів, де збирають речі, їжу, предмети гігієни, медикаменти, фільтри для води, одяг та взуття для українців, які постраждали внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Щодня до України їдуть десятки мішків і коробок, а ось тут одне з місць організації «Дім добра», де всі охочі можуть допомогти. Посилки доправляють знайомим волонтерським центрам в Україні поштою і транспортом. Є тут і все необхідне для людей з інвалідністю, для дитячих притулків і тварин. Цікаво, що активно волонтерять і росіяни. Одна з організаторок допомоги херсонцям у Празі Марія вже давно з чоловіком і дітьми виїхали з диктаторської країни. Вони різко засуджують режим Путіна і від початку повномасштабного вторгнення допомагають українцям.
Но так как мы сидеть на месте не умеем, и нам очень хочется помочь, мы не только привозили вещи, но я осталась помогать. А как можно этим не заняться? Скажите, если вы живете в Праге, и здесь столько беженцев, и это невозможно на это смотреть, когда у тебя есть возможность помочь, ты помогаешь.
Идет война, и помогаю людям, которые пострадали. Считаю, что <laughs> Россия виновна в этой войне, и поэтому пытаюсь хотя бы как-то минимально что-то, ну, когда я могу сделать.
У Євросоюзі не виключають, що цієї зими зберігатимуть запаси газу в українських підземних сховищах, пише видання Bloomberg. Уже розмірковують, які саме об'єкти можна буде для цього використати. У Єврокомісії ведуть перемовини з українською владою, щоб узгодити всі деталі. Зокрема, розглядають як варіант більше Волицько-Угерське на території Львівської області. Укртрансгаз готовий надати третину із 30 мільярдів кубометрів сховищ, які розташовані у відносній безпеці. Газові сховища в країнах ЄС нині заповнені на 70%, а повністю їх заповнять до вересня. Водночас зберігання газу в Україні дасть змогу уникнути його надлишку для Євросоюзу.
Втрата питної води на Дніпропетровщині, навчання з евакуації населення на Запоріжжі, мінні та інфекційні забруднення в Чорному морі на Одещині. Такі страшні наслідки терористичного акту Москви, підриву Каховської ГЕС. 60 тисяч жителів Нікополя Дніпропетровської області залишилися без питної і технічної води. Людям підвозять її організовано. У Запоріжжі ситуація стабільна, стрімке падіння рівня води у Дніпрі дещо уповільнилось. Натомість іхтіологи готуються до масової загибелі річкової риби за кілька тижнів, а Держпродспоживслужба вже нині закликає не вживати її.
Це у нас бочки, каструльки, відеречка, поливалочки. Набираємо дощову воду, бо технічної води вже немає.
Без води залишились всі жителі Нікопольського району Дніпропетровщини. Це одне з сіл Червоногригорівської громади. Юлія розповідає, вода зникла на другий день після підриву окупантами Каховської ГЕС.
Зараз шукаємо куби, які, щоб купити і ще набрати, тому що нам треба вода. Ми без води помремо. Помре все те, що ми вже півроку садили, вирощували.
До Нікопольського району вже доставили більше 10 цистерн з водою. В районі облаштовані і 53 пункти видачі води. Туди ж направляють і гуманітарні вантажі. Якість води постійно перевіряють.
Вона хлорирована, так що, ну, желательно, конечно, кипятить. З кожним днем об'єми більше і більше стають.
Без централізованого водопостачання від суботи і сам Нікополь. Ажіотажу на питну воду немає. Люди заздалегідь зробили запаси. В місті працює 21 пункт видачі води. Складніша ситуація в районі, зокрема в Покровській сільській громаді. З 5 лікарень Нікопольщини евакуйовують пацієнтів.
Першим транспортували 8 паліативних хворих. Вже сьогодні привезуть їх тих, хто знаходиться на гемодіалізі.
У Криворізькому районі запасу води вистачить щонайменше на місяць. В обох районах наразі розробляють мережу свердловин, планують встановити 60 колонок. В області готуються до будівництва магістрального водогону. А на центральному пляжі Запоріжжя вода буквально одразу почала відходити на очах в ошелешених людей. Узбережжя взялися чистити прості містяни. За тиждень рівень води у Дніпрі, кажуть посадовці, впав на 3,5 метри. Аби жителі Біленьківської громади не опинилися без питної води, тут почали продовжувати труби водозабору і заповнювати ємності.
Всі ми робили запас і в лікарні, і в школах.
У самому Запоріжжі, твердить місцева влада, скрути з водопостачанням не має бути.
У нас рівень води знизився. За рахунок Дніпровської ГЕС ми його більш-менш регулюємо. В середньому за годину у нас спад води десь біля 1 сантиметру.
В Енергодарі та на ЗАЕС, каже мер міста, ситуація поки стабільна. П'ятий енергоблок переведений у стан «холодна зупинка». Води у ставках, що мають охолоджувати ядерні реактори, 16 метрів 60 сантиметрів.
У місті є електро- і водозабезпечення. Робота на атомній станції зараз Окупанти, на жаль, обмежили присутність, тільки оперативний персонал пускають на станцію сьогодні. По ставку охолоджувачу рівень незмінний, знову ж таки, за інформацією НАЕК «Енергоатом».
У Запоріжжі провели навчання з евакуації людей із забруднених територій, бо у разі аварії на ЗАЕС вивозити доведеться понад 100 тисяч.
Згідно плану евакуації, у нас орієнтовно буде для евакуйовуватися 100, орієнтовно, це при самих гірших, я ще раз, орієнтовно 130 тисяч населення.
Іхтіологи твердять, в Дніпрі буде масова загибель риби через задуху. Чимало її скупчились в неглибоких ділянках, що утворилися після відходу великої води. Втрата біоресурсів в акваторії Каховського водосховища величезна. Тим часом Держпродспоживслужба закликає запоріжців не вживати річкової риби через високу загрозу розповсюдження ботулізму та інших кишкових інфекцій.
Це небезпечно тим, що він буде також перегнивати на наших берегах і стимулювати розмноження бактерій, які будуть забруднювати наше море.
Одеське узбережжя за лічені дні перетворилось на звалище. Уламки зруйнованих будинків, побутові відходи та гори очерету принесло течією з Херсонщини. Екологи фіксують перевищені показники нафтопродуктів та важких металів у Чорному морі. Крім того, солоність води понизилася втричі, а отже бактерії та інфекції поширюватимуться швидше. Купатись у морі небезпечно.
Но я в воду не лізу. Так що, а тут же пісок як пісок.
Мін не боїтеся?
Ну, якщо міну, ну міну. Брати не буду, обійду.
В оперативному командуванні «Південь» кажуть, екологічна небезпека не єдина. Тільки за останню добу штормом принесло 3 міни. Одна з них детонувала біля Одеського порту. Усе сміття та уламки обов'язково потрібно перевірити на безпеку, закликають місцеву владу військові і просять людей бути вкрай обережним. Христина Венгеляускайте, Андрій Почтєв, Олександра Ченкова, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це усі новини. Далі Вадим Карп'як і його гості. Тож передаю слово у розмовну студію.